Віруся, як тобі в басейні?
Хорошо. Ну, водичка. Всем привет, но я его брат. Короче, я пока.
Каже, ой. Як водичка?
Ну, трошки холодно.
Ну так, водичка трохи холодна, але на дворі до тридцяти градусів тепла.
Ага. Подписывайтесь на ее канал.
І ми набираємо воду із звичайного крана.
І да, зараз,
Тому вона холодна, але підливаємо трохи гарячої.
зараз покажу, який план. Вот такий.
Отакий набираємо.
Водичка є, як фонтанчик. Все супер.
Але сонечко зараз добре гріє, і вона нагріється на сонці, да?
Ну, ми набиваємо водичку цим шлангом.
Ну, і будеш, і будеш плавати?
Ну, от тут мало водички. Треба ще десь от стільки набрати водички.
Ще наберемо води. Покажи по цей рівень. От по цей показуй.
Треба по цей рівень, от такий рівень треба набрати.
Угу. Тоді можна купатися. І Настя буде плавати.
Угу. О!
О, водяний пістолет.
Да. Можна стояти. Зараз я наберу водичку. Вот тут можна набрати водичку, откручиваємо вот так.
Так.
І набираємо воду.
В резервуар набираємо водичку.
Вот так.
І можна стріляти.
Ага. Треба ще вот так закрутити от сюди.
Закручуй.
Так, закручую.
Ні.
І можна стояти вот так.
Ні, сюди.
Куди? Сюди?
Сюди.
Сюди, Вірусь.
І можна вот так стояти. Оп. О! Ну, я вже не хочу стояти.
А що ти хочеш? А ось Нас...
Я хочу. Ні. Я хочу лягати.
А ось Настюшкин маленький басейн.
Ну, зараз.
Настюша, помаши привіт.
А я...
І Настюшка купається в такому маленькому басейні.
А я водовиком.
І вона каже, що хоче великий. Підеш в великий?
Да. Так, пока я зараз вийду.
Це твій великий. А ну давай в великий, Настюша.
І що тут є такі игрушечки, бананчик є. Ну він резиновий, не справжній.
Давай великий, Настюш.
Ем, є отакий бананчик. Теж туди пюхаємо.
Підеш туди?
А тепер Настюшик все забрав.
По траві не ходіть, бо грязь.
Всі игрушки.
Мам, да подожди.
Давай. Давай, давай.
Є, є ще вот таких рожевих і фіолетових.
Там.
Є штучки вот такі. Вона розтягується вот так.
Угу, то це змійка.
Ну да, така змійка. Вона може плавати в воді
Так у
А це у тебе настоящий бананчик?
вот так.
Настюша?
Правильно.
Не настоящий.
Ні.
Ні.
Справжній.
Це справжній бананчик?
Ні. Ні. Он резиновый.
Ні. М, то я хотів спробувати.
Вот такі, така є колекція.
То навіть.
І ще у нас є вот така колекція игрушек такі.
Іграшки.
Іграшки, колекція
А це банан.
Угу. Це що таке, брелки?
така. Ну да, це бійки.
А ти не бутає.
Це пабу, па, попугайчик такий. Це мавпочка. Це лисичка. А це... Зараз. Це хто?
Типа это.
З- Ципалета, зірочка.
Наверное,
Типа это.
Ципалета.
наверное, це понятно. Я вже показувала вот такий банан.
А це то? А це то?
А це що? Що це, Vira?
Це лис... Це лисичка. Це лисичка така.
Які? Лисичка.
Ну, хорошо. Зробили короткий обзор, та?
А два лисичка.
Ага.
А это кокос.
Покажи кокос.
Це настоящий.
А а що з ним робить?
Це, е, був мій Петя друг, тепер умер.
И два.
Потом он отрезали.
А туда?
А, це від Хомки залишився.
Трошки потепліше.
Ті дітей вони троє вітрів.
Вот такий басейн, тільки теплий.
Всі троє і папа у кожному вітрі.
Той холодний, той оцей теплий.
Угу.
Зараз я трошки стульчик подвину і буду мочити ножки.
Угу. Любить. Мам, я хочу туда.
Хочу, я хочу.
Вот туда. Они покупали.
Іграшки покупалися, і Настенька хоче їх занести на місце.
Ні, Акім, виходь. Кокос не треба, синок, було.
Ти хотів в басейн перепригнути з батута?
Так, щоб їм, чуєш, виход з басейну, вони пригали.
Угу.
Таким точно. Угу.
Не забудьте підписуватися на канал і ставити лайки.
Ай.
Тепер я буду.
Фонтанчики.
Молодець!
Віра, ти не хочеш звідси пригнути?
Ні, там ні.
Я понимаю.
Ми не хочемо. Нирнула?
Верочка, ти дала жизни.
Злякалась?
Да.
Це очі як ночі, да, потепліли.
Да, п'ять копійок, ульот.